Соловейку, а давай я тебе навчу говорити. Скажи мистецтво. На перший раз непогано. От, пташку мій, маю нове завдання. Собор Святого Юра. Може, й у давні часи собору потрапимо? Де мій чарівний олівець? Перший храм – невелика дерев'яна церква з буку. Стояла в цьому місці ще у тринадцятому столітті за князювання Льва Даниловича. Не встигли ми загасити пожежу.
Така вже історія. У тисяча триста сороковому році церкву з буку спалив польський король Казимир третій під час невдалої спроби захопити Львів. На згадку про ці події у тисяча триста сорок першому році майстер Яків Скора відлив великий дзвін Дмитро. Він зберігся до нашого часу і є найдавнішим в Україні.
Скільки дивовижі!
Зведено святиню у тисяча сімсот сорок четвертому — тисяча сімсот шістдесят першому роках австрійським архітектором Бернардом Меретином на кошти єпископа Атанасія Шептицького.
О, а що це за зміюка на стіні? А біля неї святий Юрій зі списом.
Це один із найкращих зразків барокової скульптури в Україні.
Дякую, святий Юрій. Тримай цього змія, щоб не зашкодив нашій землі. Пінзель зробив скульптуру просто живою.
До оздоблення храму доклалися визначні архітектори, живописці та скульптори Клеменс Фесінгер, Лука Долинський, Юрій Радивилівський, Михайло Філевич. Окрасою собору є вівтар з картиною «Христос Учитель» художника Смуглевича. Найцінніша реліквія храму – чудотворна ікона Теребовлянської Богоматері сімнадцятого століття.
А тут, здається, крипта.
Саме так. У крипті покоїться прах високих церковних достойників та історичних осіб: кардинала Сильвестра Сембратовича, патріарха Йосипа Сліпого, кардинала Івана Мирослава Любачівського, митрополита Андрея Шептицького. В одній із стінних ніш поховано галицького князя Ярослава Осмомисла, тисяча сто п'ятдесят другий — тисяча сто вісімдесят сьомий роки.
Як цікаво, в одній фігурі є щось візантійське, в іншій – європейське.
Ти вгадав, вони символізують католицький і православний напрямки, які поєднує в собі греко-католицька церква.
Цей храм є головним для греко-католиків.
Так, так, я був тут у нашому часі, коли в цій церкві зупинявся папа Римський Ян Павло Другий під час візиту в Україну.
Так, після цього в собор передано копію Туринської плащаниці.
Надзвичайно! Нумо швидше до справи, поки спогади про давнину ще такі свіжі.